Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – сучасні носії інформації, пам'ять комп'ютера, внутрішня та зовнішня. Познайомимося, з чого складається пам'ять комп'ютера. Сьогодні ми з вами будемо з'ясовувати, для чого взагалі потрібна пам'ять в комп'ютері. Дізнаємося про види пам'яті комп'ютера, тому що вона є не одна. Та розглянемо пристрої зберігання інформації, які використовують люди. Наш з вами словничок юного інформатика обов'язково поповниться новими термінами, а саме такими як пам'ять комп'ютера, внутрішня та зовнішня, носії інформації. Розпочнімо ми, як завжди, з логічної розминки. Отже, перша загадка. Прилетіла цокотуха, щось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця, без початку і кінця. Як ви думаєте, про яку комаху говориться в цій загадці? От вам підказка. Звичайно, це надокучлива муха. Наступна загадка. Без рук, без ніг, тільки з рогами, а ходить попід небесами. Про кого говориться в цій загадці? Складна загадка, от вам підказка, і я думаю, ви вже здогадались, що це мова про місяць. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка. Любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будуть му здорові і подякуйте кому? Правильно, звичайно, корові. Дивну скриньку носить Толя, з неї чути голос Олі. Толя скаже лише «Привіт!» Здрастуй, чує він за мить. Про який пристрій говориться в цій загадці? Хто підкаже? Правильно, звичайно, це телефон. Мобільний телефон, смартфон. Наш пристрій, наш невід'ємний помічник. Отже, давайте з'ясуємо, для чого взагалі потрібна пам'ять. Як ви вважаєте, навіщо нам потрібна пам'ять? Щоб не забувати, щоб щось пам'ятати, так, добре. Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Отриману інформацію ми з вами зберігаємо в нашій пам'яті. Наш мозок є унікальним Тому що він має здатність опрацьовувати інформацію, а потім отримані нові знання відтворювати їх та зберігати. Без знань неможливі ні плідна праця, ні успішне навчання. Давайте поглянемо на ось ці чотири зображення. І давайте складемо розповідь за малюнками, як ми отримуємо, опрацьовуємо та зберігаємо чи відтворюємо інформацію. Так, до прикладу, на першому зображенні ми бачимо, коли хлопчик щось переповідає дівчинці. На наступному зображенні хлопчик за допомогою лупи розглядає комашку і таким чином отримує важливу інформацію і опрацьовує її. На третьому зображенні ми бачимо, напевне, що вчителька, яка розповідає новий матеріал учням за допомогою підручника. І на останньому зображенні ми бачимо хлопчика, який біля дошки здійснює обрахунок прикладів. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чому дорівнює ось оцей останній приклад, бо бачите, щось хлопчик задумався і ніяк не напише відповідь на цей приклад. У розв... З розвитком суспільства люди навчилися фіксувати інформацію на різних носіях. Так, носіями інформації називають механі... матеріальні об'єкти, на яких зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Давайте згадаємо, які носії використовували і використовують для збереження інформації, а саме у вигляді яких повідомлень. Так, зараз ми з вами на зображенні бачимо різні носії інформації. Наскельний малюнок, напис на дощечки, пергамент, малюнок художником намальований, книги і, звичайно, сучасні цифрові носії інформації, які мають назву як, напишіть, будь ласка, в коментарях, як називаються оці носії інформації. Де і як інформацію зберігають в комп'ютері, зараз ми з вами спробуємо дізнатися. І як вона буде опрацьовуватись. Ви вже знаєте, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор і оперативна пам'ять. Процесор опрацьовує дані та зберігає на ком... та керує роботою комп'ютера. <clears throat> В операційній пам'яті зберігаються програми та дані під час роботи з комп'ютером. Отже, ми можемо зробити висновок, що пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера, в свою чергу, поділяється на два типи – на зовнішню та внутрішню. Оперативна ж пам'ять, ви зараз на зображенні бачите системний блок і основні частини процесор та оперативну пам'ять. Оперативна пам'ять належить до внутрішніх, до внутрішньої пам'яті. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникне. Отже, коли працюєте з важливою інформацією, з документами чи створюєте власну програму, їх необхідно час від часу зберігати в звичайній пам'яті, для того, щоб в випадку вимкнення комп'ютера випадкового не втратити цю інформацію. Так, до прикладу, давайте розглянемо, яку інформацію ви зберігаєте під час роботи за комп'ютером. В першу чергу це, звичайно, наша текстова інформація, документи. Потім ми можемо зберігати презентації, якщо створюємо якусь презентацію важливу для нас, з малюнками, з зображенням. Знову ж, фотографії, які зберігають важливі для нас моменти. Відео, музика, тобто дуже-дуже багато різної інформації. Зовнішня ж пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки їй можна зберігати великі обсяги даних, переносити їх з одного комп'ютера на інший та інше. І от цікаво, що британські вчені, а саме Софі Вілсон, створила оригінальний арм-процесор. Що ж це? Його нащадки містяться сьогодні в більшості смартфонів. Тобто вона розробила пам'ять, мозок сучасних смартфонів.
Пристрої зберігання або запам'ятовуючі пристрої в першу чергу призначені для запису, зберігання та зчитування інформації. От ми з вами зараз бачимо схему. А ну скажіть мені, будь ласка, напишіть точніше в коментарях, які із ось оцих пристроїв вам уже відомі. Перерахуйте в коментарях, які з цих пристроїв ви знаєте і якими вже користувалися. А саме ми бачимо тут жорсткі диски, зовнішній та внутрішній жорсткий диски, бачимо оптичний диск, бачимо флеш-пам'ять, а також карту пам'яті. Що з цього вам уже знайоме? Напишіть в коментарях. Тепер трішки важливого. Отже, жорсткий диск, або його ще називають Вінчестер. Це основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Він міститься в системному блокові і має велику ємність для того, щоб зберігати велику кількість інформації. Ви бачите зараз на зображенні зразки жорстких дисків на комп'ютері. Оптичний диск – це пластиковий чи алюмінієвий диск, з якого інформація зчитується за допомогою лазерного променя. Флеш-пам'ять або карта пам'яті ще – сучасна компактна зовнішня пам'ять, що реалізована на новітніх електронних елементах. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок «Цей комп'ютер», як показано на зображенні. І на вікні, що відкрилося, ми побачимо перелік дисків, якими можна користуватися. Для зручності зовнішні запам'ятовуючі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, ще називають просто дискетами та призначають певними, позначають певними лати-, англійськими, латинськими літерами. Після літери обов'язково ставиться двокрапка. А зараз нагадую, що кожні десять-п'ятнадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо фізкульт хвилинку для того, щоб відновитися. Ставимо відео на паузу, робимо зарядочку, йдемо на кухню, вип'ємо чашечку чаю та з'їмо канапку, а потім повертаємося до роботи за комп'ютером.
Давайте розглянемо ще ось таке практичне завдання, яке нам сьогодні з вами потрібно виконати. Отже, ми відпочили, тож можемо розпочати. Завдання таке – запустити текстовий редактор за вказівкою вчителя. Введи в документ відомі назви запам'ятовуючих пристроїв. Збережи текст у файлі за, за алгоритмом. Файл зберегти як, вибрати цей комп'ютер, розглянемо значки запам'ятовуючих пристроїв, виберемо потрібний диск і папку, в якій слід зберегти файл. Введемо у відповідне поле ім'я наших пристроїв. Натиснемо кнопку «Зберегти». Давайте перейдімо і виконаємо це завдання тепер разом. Що ж, розпочнімо. Запускаємо текстовий редактор Word. Перерахуємо, надрукуємо пристрої, запам'ятовуючи. І так, потім натискаємо Файл, Зберегти як, цей П К, огляд натискаємо. Дивіться, відкрилося вікно «Зберегти як». Обираємо цей П К. І погляньте, що ми тут з вами бачимо. Бачимо диски. Вибираємо диск D і вибираємо папку, в яку нам потрібно зберегти. Я зберігатиму в папку Павло. Підписуємо документ, стираємо, підписуємо, що це в нас носії інформації. Зберегти. Готово. Закриваємо наш текстовий документ. Тепер відкриємо цей комп'ютер, відкриємо диск D наш, відкриємо папку нашу, в яку ми зберігали. Дивимося, де вона в мене. От, бачимо. І бачимо наш файл носії інформації. Чудово. Закриваємо папочку, повертаємось до уроку. На завершення нашого сьогоднішнього уроку хочу вам донести таку цікаву інформацію.
Дискета так називалась, називався перший зовніш, перша зовнішня пам'ять комп'ютера, а саме гнучкий магнітний диск у квадратному, квадратному пластиковому пакеті. Він ще й досі в програмах іноді ми можемо зустріти саме цей значок. От у вигляді ось такої дискети, як на зображенні. Це саме ідеальне відображення першої дискети, а отже першого носія інформації. Ми цей значок зустрічаємо часто, коли натискаємо кнопку «Зберегти». Інформація ж записувалася на дискету і зчитувалася з неї за допомогою спеціального дисководу. От він нижче відображений. Імена мали А або Б і призначалися саме для цих дисководів, яких у сучасних комп'ютерах вже ви не зустрінете. Можливо, в деяких навчальних закладах, в школах, у старих системних блоках ви можете побачити такий дисковод, але це дуже велика рідкість. Тому імена зовнішніх пристроїв починаються зазвичай з літери С. Нею позначено пристрій, на якому міститься операційна система. Так, до прикладу, операційна система Windows. І от що цікаво, у березні дві тисячі третього року в Києві було презентовано перший український електронний словник на оптичному диску, а саме Словник України. Це був перший в Україні оптичний диск. А зараз закріплюємо сьогоднішні знання. Давайте спробуємо дати відповіді на такі питання. Для чого потрібна пам'ять? А пам'ять нам потрібна для збереження важливої інформації та її обробки. Які види пам'яті має комп'ютер? Їх два різновида. Напишіть в коментарях, які ж саме ці види. Цікаво буде дізнатися, чи добре ви запам'ятали. Наведіть приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера, якими з цих пристроїв ви користувалися. Також напишіть в коментарях під відео. І невеличке практичне завдання. З'ясуй, яку зовнішню пам'ять має твій комп'ютер. Які ще зовнішні запам'ятовуючі пристрої можна під'єднати до нього. А також творче завдання «Вигадай і намалюй пристрій для зберігання інформації». Опиши, як би він працював, тобто пофантазуйте. Ще одне дослідницьке завдання стосується ось такого коду. Користуючись поданим кодом, закодуй зображення за зразком. Створи власні зображення, які можна закодовувати за допомогою цифр. Тобто вам треба написати, що, до прикладу, Помаранчевий квадратик – це одиничка. Тобто буде один, один, нуль, нуль, один, один, нуль, нуль. Потім нуль, один і так далі. Запишіть, будь ласка, в коментарях, якщо зможете. І ще до дослідницької лабораторії відноситься те, що ми з вами знаємо, що цифра нуль і один є основним рушієм кодування інформації в комп'ютерах. Так, погляньте на малюнок. Приклад кодування графічного і текстового повідомлення за допомогою цифр. Можете спробувати закодувати власні повідомлення. Також дослід, дослідіть, скільки кольорів і літер можна закодувати послідовностями з трьох цифр, використовуючи цифри нуль і один. Свої висновки можете писати в коментарях. А ще до цікавого, на сучасних запам'ятовуючих пристроях усі дані, а саме текстові, графічні, звукові та інші, зберігаються саме у двійковому коді, тобто за допомогою двох цифр нуль та один. Вдома опрацюйте, будь ласка, підручник з інформатики для четвертого класу, сторінки тридцять вісім сорок два. Повторіть вивчений сьогодні матеріал. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даного відеоуроку. А всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!